Ну що, мої дорогесенькі, давайте подивимося, чи приїде Путін в Стамбул п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року на зустріч із Володимиром Зеленським, президентом України, для ведення перемовин. Ні, не приїде. Яку причину назвуть? Болезнь, розбите серце, неможливість, дура- <laughs> дурак. Це все буде, естественно, по брехні. Ми все обнуляємо. Ми все обнуляємо. А, я думаю, що якісь люди до Зеленського, якщо він буде в Стамбулі, все одно приїдуть, пришлють якихось дураків, якихось пустих нулів, да? Е, але сам Путін лично не приїде. Що можу сказати по цих картах? Можуть устроїти що угодно. Що вони можуть устроїти? Можуть устроїти обстріл по тройки мечів і по карті війна. У себе щось обстріляти, а щоб погибли люди, сказати, що Україна нарушила, е, нанесла їм велику травму, велику травму, да? Тому що війна прийшла в наші домівки і, п- або по чомусь цінному ударили. Це можуть бути як гражданські люди, так і щось дуже-дуже цінне, що є в Росії. Це обман, але якісь люди будуть зустрічатися, тристоронні п- переговори все одно состояться. Все одно состояться, тому що в цьому заінтересовані дуже багато країн. Дуже багато країн. Якісь три людини все одно зустрінуться. Покажіть мені, чого не приїде лично Путін? Перемовини, зустрічі, затягування часу, внести ясність. Ой. Тягнутиме резину, переливатиме з пустого в порожнє, буде виступати з якимись яркими заявленнями. М, Те, що молотиме те, що вже було, є і буде, і те, що ми слухали двісті п'ятдесят п'ять разів. А заяви будуть агресивні якісь, але для того, щоб відтягти час в переговорах. В переговорах. Зупинка, затягування війни, щоб виграти час і вибороти собі, собі е, місце під сонцем. Ну, собственно говоря, перша карта все розказала. Дальше можна було і не дивитися.